Мої вітання всім, хто дивиться "Акценти". Що буде з містом завтра, залежить від рішень, які ухвалюють сьогодні. Яким має бути наше Запоріжжя через 10, 20 чи 50 років? Відповідь на це питання формують вже зараз через реалізацію унікального проєкту "Ro3kvit", координатором якого виступив Інститут розвитку міста Запоріжжя. Це не просто план на папері, а конкретні кроки, які мають змінити обличчя громади від інфраструктури до соціальних ініціатив. Вже сьогодні, без очікування на завершення війни. Що саме передбачає цей проєкт, які можливості відкриває для міста та як на практиці виглядає шлях до змін, дивіться у сюжеті.
Сучасне місто – це не лише фасади і дороги, це стратегія, бачення, рішення і люди, які це все реалізовують. В нашому місті стартував проєкт «Розвиток», який має на меті змінити підхід до розвитку міського середовища. Як це все працює? Давайте перевіримо разом. Цей проект не один об'єкт і навіть не серія ремонтів. Це рамкова програма, що охоплює десятки напрямків від інфраструктури до цифровізації. Місто фокусується на довгострокових цілях. Тут мислять не про тимчасове латання, а про трансформацію.
Перші такі відкривачі в Україні, які на себе спробували цю стратегію розвитку стійкості міст, на що вона взагалі направлена. Якщо брати про ознаки стійкості міста, то воно має 7 ознак. Це інтегрована стійкість, це інклюзивна стійкість, це рефлексійна стійкість, це винахідна стійкість, надійність, резерв та гнучкість. Тобто місто має бути готове до будь-яких кризових умов, місто має розвиватися в будь-яких кризових умовах, незважаючи на те, що ми зараз з вами живемо в стані війни. Місто існує, люди існують, а люди – це наш основний капітал, який ми маємо підсилювати, підтримувати. І цей проект направлений на те, щоб розвивати місто для людей на довгострокову перспективу.
Найголовніше не лише зміни, які видно вже зараз, а те, що ініціативи змінять життя містян у майбутньому. Нині у місті працює команда, яка аналізує потреби мешканців, шукає інвесторів, залучає партнерів і вивчає досвід інших регіонів.
Насамперед, цей проект він унікальний в тому, що він об'єднував не просто там експертів в сфері урбаністики або архітектури. Це були робочі групи, які включали, власне, і громадські організації, і благодійні фонди, які працюють в місті, які розуміють, що таке місто зсередини. Це також спеціалісти сфери архітектури завдяки наших партнерів урбаністичної коаліції «Ro3kvit», які працювали над створенням цього документу. І, власне, це наші органи влади, які також долучалися активно, надавали всі матеріали своєчасно. І саме цей симбіоз співпраці в різних напрямках Він дав такий унікальний документ, в якому описані з різних боків потреби міста.
Проєкт важливий не тільки тому, що він змінює інфраструктуру. Він створює нову логіку управління містом, прозору, стратегічну, орієнтовану на потреби громади.
Дивлячись на те, що в Україні такої практики до цього не було, це перша така ініціатива від наших німецьких партнерів, і нам дали таку честь разом з Дніпром і Кривим Рогом спробувати на себе, як це бути європейським містом, тому що ми всі розуміємо і знаємо, що ми йдемо до Європейського Союзу, беремо участь в євроінтеграційних процесах, а для цього ми маємо працювати вже сьогодні, впроваджувати європейські цінності і практики, спробувати це все на собі. І цей проект – це такий один з найвеликих перших кроків до того, щоб наблизитись саме до європейського міста, до якого будуть в майбутньому і приїздити туристи з усього світу і з Європи загалом також.
Міста не будуються самі. За кожною вуличкою, майданчиком стоять люди, які мають бачення. І якщо воно вірне, розвиток стає не просто словом, а реальністю.
Поруч зі мною Вікторія Агєнтаєва, директорка комунальної установи "Інститут розвитку міста Запоріжжя". Вітаю вас, пані Вікторія.
Вітаю.
Ми подивилися щойно сюжет про проєкт "Ro3kvit", який позиціонується як унікальний для України. От підсумуйте, будь ласка, в чому полягає його інноваційність і чим він відрізняється від традиційних планів розвитку міста, бо ми ж знаємо, вони в нас є також.
Так. Ну, плани розвитку, це ми називаємо стратегією, але на сьогоднішній день законодавець обмежив прифронтові міста щодо наявних стратегій і працювати по стратегії. Чому це важливо? Кожен орган місцевого самоврядування працює на підставі програмно-цільового методу. Тобто є програма довготривала, 3-5 років. Ми вже визначаємо стратегічно, що буде зроблено в тій чи іншій сфері. Стратегія розвитку – це вже 5-10 років.
Угу.
На сьогоднішній день, внаслідок військової агресії, прифронтові громади повинні мати план відновлення, комплексну програму відновлення. Те, що ми маємо. І наш проєкт, який є унікальним, це про допомогу європейських експертів щодо створення європейського міста і плану сталого розвитку міста Запоріжжя.
Угу.
Він поєднує декілька моментів і таку містобудівну документацію, яка є в програмі відновлення, і те, що стосується інфраструктури.
Це те, що стосується інфраструктури. Угу.
І другу частину, що є в плані відновлення, це саме кроки і проекти, які є. А об'єднувалися ці дві частини в цей документ шляхом опитування, шляхом зустрічі з містянами, шляхом роботи Мабуть, більше року робочих груп, до якої входили представники громадських організацій, навчальних закладів, департаменти. Це була така велика робота, велика кількість засідань, велика кількість ідей обговорювали і включили вже у плани відновлення і у комплексну програму відновлення.
Угу.
Тобто це над документ, над двома документами, але це не стратегія, це візія міста. Ну, може, трошки складновато, але на сьогоднішній день майже всі громади мають стратегію, план відновлення і комплексну програму відновлення.
Угу. Угу.
А ми ще маємо стійкий план місцевого розвитку, міського розвитку, який надає нам можливість приймати активну участь в європейських грантових програмах підтримки.
Угу. Зазначається, що ця програма, цей проєкт «Ro3kvit», він буде втілюватись. Не будемо чекати, от завершиться війна і потім почнемо будувати. Тобто вже зараз він працює, я так розумію, вже якісь кроки зроблені.
Так, ці кроки зроблені, і в план відновлення були зазначені ті чи інші проекти, які були пріоритетними.
Угу.
Ми проговорювали, що цей документ, він направлений на інклюзивність, да, на такий дуже чутливий компонент. Внаслідок тривалої роботи робочих груп було визначено 7 пріоритетних напрямків.
Угу.
Вони трошки відрізняються від стратегії, але те, що це визначили люди, і те, що вкладається в програмно-цільовий метод, тобто те, що вкладається в нашу роботу кожного департаменту, управління, ці напрямки і цілі, які були визначені протягом року, наступні – це зміцнення критичної інфраструктури в різних напрямках, розвиток соціальної інфраструктури, підвищення муніципальної спроможності, задоволення потреб громади, один із ключових, щоб люди мали можливість впливати на дії влади, приймати участь у вирішенні життєво важливих питань, тобто такий партисипативний підхід.
Угу. Угу.
Впровадження тактики дій в надзвичайних ситуаціях, до речі, це перший раз визначено такий напрямок щодо надзвичайних ситуацій, щодо алгоритму, щодо наявності укриттів, тобто безпекова така складова в важливому документі.
Угу. Це буде якось прописано, чи як, що передбачає розвиток такий?
Це вже прописано на нашому сайті, на сайті міської ради, ви можете ознайомитися, такий великий документ, більше 50 чи 60 аркушів, де зазначені, як проводились дослідження, SWOT-аналіз по місту Запоріжжя, ключові цілі з розписом і плани, проекти, які будуть втілюватися в короткостроковій перспективі.
Угу. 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 Угу.
Але це документ, який поєднує в собі норми європейського права. Це документ, який поєднує принципи, цілі сталого розвитку, що є важливим, тому що взагалі Інститут розвитку міста направлений на залучення позабюджетних коштів шляхом написання проєктів.
Угу. Угу.
В кожному з проєктів потрібно визначити цілі сталого розвитку, європейські цілі сталого розвитку, на що конкретно направлений. Це не прив'язку, як працює орган місцевого самоврядування, до законодавчої бази, а ми прив'язуємося до відповідних цінностей європейських, що є важливими для європейців і на що вони готові надавати кошти.
Угу.
І ми, як місто, повинні мати вже в собі розуміння щодо цілей сталого розвитку, щодо цілей, які в нас зазначені в наших документах.
Угу.
І це вже таке поєднання, як сказали, симбіоз вже відповідних складових.
Угу. Ну, можливо, кілька просто конкретних прикладів наведете от щодо проєктів. От якщо ви сказали там інклюзивність або про реагування в надзвичайних ситуаціях. Ну, наприклад, буде створено або побудовано.
Ну, в цьому році, ну, скажу, знаєте, було більше планів, але внаслідок закриття ЮСЕЙДівського такого великого-великого програмного документа на території України, це по Запоріжжю дуже, ну, ми відчулися, тому що один із напрямів – інклюзивні дитячі спортивні майданчики.
Угу. Угу. Відчулося.
Ми повинні були облаштувати в квітні місяці 4 як мінімум. Але місто Запоріжжя, розуміючи важливість інклюзії, розуміючи важливість такої чутливої теми, що в нас велика кількість ветеранів, велика кількість людей з інвалідністю, маломобільні групи, то цей компонент буде втілений за рахунок місцевого бюджету.
Угу.
Тобто розроблені вже
Угу.
розроблені проекти і вже почали облаштовувати парки і сквери. Тобто в цьому році ми побачимо перетворення такої просторової складової, що, до речі, є покращення просторового контенту, що і люди нам сказали про те, що ми дуже хотіли побачити інші парки, сквери.
Угу.
А також є ідея понижених пішохідних переходів, є така програма, яка буде втілюватися, це інклюзія пандуси і безбар'єрність у закладах комунальних, ті, які надають ті чи інші послуги.
Безбар'єрність?
Це соціальний захист, це медичний захист, це районні державні адміністрації, тобто ось будемо втілювати їх.
Угу. Ну, будемо сподіватися, що вистачить коштів, в першу чергу, мабуть, на це. Якщо говорити про міжнародну співпрацю і ті організації, які зараз не можуть фінансувати з тих чи інших причин, USAID, як ви сказали, наприклад, то будемо...
Так, ми працюємо з іншими, тому що ми маємо, знаєте, це як мати, наприклад, категорію для водіння певного автотранспортного засобу.
Угу.
Ось ми маємо цей документ, ми маємо, ну, на сьогодні ще не прийнято, але вже на останньому етапі програма комплексного відновлення, тобто це наша вся містобудівна документація міста.
Угу.
Кожен бізнес хотів би побачити, а що є, що взагалі складає соціальний компонент, економічний компонент, інфраструктурний компонент. Для них важливо, для європейців це. І ми готуємося, розуміємо, що грошей у всіх замало, але ми маємо перші такі правоустановлюючі документи для громадських організацій, для міжнародної технічної підтримки і для бізнесу, який буде розуміти, що місто готово для співпраці.
Угу. Міжнародна підтримка, міжнародна співпраця. Яка ситуація зараз?
На сьогодні ми відходимо від гуманітарної допомоги, тому що велика кількість, ну, це дійсно є проблема не тільки Запоріжжя, прифронтового міста, гуманітарної допомоги стало вкрай мало. Якщо ми проговоримо, зустрічаємося онлайн або на форумах, зустрічах в країнах Європи, велика кількість людей чомусь в них розуміння, що Запоріжжя взагалі окупована територія, тому що не працюють свіфт платежі.
Угу. Угу.
Навіть європейці, коли приїжджають до Запоріжжя, то банки, у мене був такий особистий приклад, американський волонтер мешкав у нас в березні тиждень, і він не міг жодної транзакції зробити, тому що банк блокує певні платежі. Тому в них чомусь розуміння, це окупована територія, ми не будемо допомагати.
Угу.
Ми проговорюємо цей момент, ми пишемо велику кількість листів, велику кількість онлайн-зустрічей, але коефіцієнт такої корисної дії дуже-дуже малий.
Угу.
З чим це зв'язано? Я думаю, що це з геополітичними всіми процесами, які на сьогоднішній день відбуваються. Але ми не втрачаємо надії, ми пишемо проєкти, тому що це дуже важливо. Тому ми відходимо від гуманітарної складової до проєктної діяльності. Європейські фонди працюють виключно на підставі проєктних заявок.
Угу.
Ми пишемо, отримуємо. В минулому році так ми отримали від Федеративної Республіки Німеччини, від посольства, від міністерства, разом з містом побратимом Оберхаузен проект «Накопа», який передбачає закупівлю обладнання, реабілітаційного обладнання в третю, тепер вони третє, четверте поєднання міську лікарню та обмін досвідом нашим лікарів з німецькими лікарями.
Угу.
Це вкрай важливо на сьогоднішній день, щоб наші лікарі, які проводять такі, я можу сказати, унікальні операції, чи працюють в таких умовах, да, вони могли поділитися власним досвідом.
І працюють в дуже складних умовах зараз. Угу.
І ми це один із фокусів обласної влади і міської влади. Другий компонент – це в нас молодь, це в нас обмін досвідом, це в нас дозвіллева складова. Тобто ми обираємо декілька напрямків, шукаємо ті чи інші можливості, починаємо писати проекти.
Ну, я так розумію, що є партнери, є країни, з якими постійно працюєте. От той же Оберхаузен ви назвали, які в контексті ситуації, вони знають, що Запоріжжя не окуповане, що воно українське і продовжують допомагати. До Бельфору їздили також.
Так.
Це теж обмін досвідом, але це вже там інші були напрямки.
Дивіться, В нашому цьому такому важливому документі закріплено 7 напрямків.
Угу.
І майже міста-побратими питають, які пріоритети, що ви плануєте. Тобто вони ж планують на 10, на 20, на 30 років вперед. Наприклад, якщо говоримо Оберхаузена Магдебург, то це дозвілля дітей, то це інфраструктурна складова, забезпечення комунальною технікою, допомога в реабілітації, обмін досвідом з лікарями.
Угу.
Більфордом говорить про те, що ми можемо допомогти архітектурними просторовими рішеннями. У нас є архітектори, які можуть допомогти спланувати парк наших міст-побратимів.
Угу.
В Лахті говорить про те, що давайте працювати в напрямку оздоровлення дітей, в напрямку енергоефективності, такий є проект НЕФКО.
Угу.
Кожна країна обирає той чи інший напрямок з наших пріоритетів. І ми вже дивимося, що цікаво і цінно і закріплено в документі в тому чи іншому місті, і що є в нас. І ми говоримо, дивіться, ось велика кількість робот, велика кількість експертів було залучені, і містяни нам визначили 7 пріоритетних напрямків.
Угу.
Це не наше бажання, що давайте сьогодні побудуємо міст через Запоріжжя. І ось так ми поєднуємо наші напрацювання в документах з тими пріоритетами, які є. Да, кожне місто є унікальне, кожне місто побратим, фокус інший, різниця в залежності від їх бажання, від їх бази, можу сказати, можливостей, так.
Угу. Можливостей.
Тому це наше завдання вже знайти точки дотику.
Ну, принаймні, є у нас проекти і напрацювання, і будемо сподіватися, що навіть якщо нам відмовлять <laughs> в допомозі, ми все одно знатимемо, що робити.
Проєктів, повірте, проєктів дуже-дуже багато.
Угу.
І ми закликаємо міжнародні спільноти, громадські організації, містяни в тих чи інших країнах, допомагайте Запоріжжю. Просто говоріть про те, що ми не є окупованими, Запоріжжя є українським містом, в Запоріжжі живуть люди, в Запоріжжі живе велика кількість внутрішньопереміщених осіб, і нам потрібна допомога.
Ro3kvit дуже глобальний проєкт, дуже багато напрямків має, але Інститут розвитку міста, він працює ще й над іншими проєктами. Що зараз на часі?
Так, ми працюємо на сьогоднішній день щодо обмін досвідом в напрямку надзвичайних ситуацій. Запоріжжя є унікальним містом.
Угу. А вони перегукуються між собою, ці проєкти?
Знаєте, всі перегукуються, 7 напрямків, і кожен з напрямків виходить в такий міні-міні проєкт і обмін досвідом по лікарям, обмін досвідом по надзвичайним ситуаціям.
Угу.
Ми навіть не знали, що це на міжнародні партнери говорять, що в Запоріжжі координація міжнародних партнерів, благодійних організацій бізнесу під час надзвичайних ситуацій тільки в нас побудована така система. Тобто в нас всі залучені від інформації про того, де відбулася надзвичайна ситуація, до ліквідації, щодо там включення малі та середні ремонти, допомога з евакуацією.
Угу.
В нас це налагоджено дуже чітко. У нас є така спільнота, де Всі можуть допомогти охочі міжнародні партнери, і ми отримаємо зворотній зв'язок, хто чим допоміг.
Угу.
І міжнародні партнери дивляться, чого не вистачає, що як вони не дають нам офіційні запити, вони одразу в онлайн-форматі в нашій групі дивляться, як місто реагує, як місто справляється.
Угу.
Інші міста не мають такої певної спільноти, воно відбувається так інколи хаотично.
Угу. У нас є певні алгоритми і налагоджена комунікація, і причому Запоріжжя у нас прифронтове місто, але, на жаль, прифронтові міста є в нас ще. Не запитували досвідом поділитися?
Так. Ну,
Можливо, ви будете не лише з закордонними.
мабуть, ні, але в нас є така ідея.
<clears throat>
Запоріжжя стало учасником проєкту «Пліч-опліч» разом з містом Чернівці, це наше місто побратим у місті Запоріжжя.
Угу.
І, мабуть, один із перших таких кроків, які надає Запоріжжя, це обмін досвідом і підготовка Чернівців, такого, можна сказати, безпечного міста до надзвичайних ситуацій, як ми реагуємо, як ми живемо.
Угу.
Дивіться, велика кількість молодіжні центри відкриваються, бібліотеки працюють, музеї працюють, виставки відбуваються. Як ми змогли організувати роботу закладів освіти.
Угу.
Майже 80% закладів освіти працюють, це підземні школи. Де ще є підземні школи в всій Україні? Мабуть, ніде, окрім Запоріжжя. Тому нам дійсно є чим пишатися, але ми ж кожного дня в цьому живемо, кожного дня працюємо і не відчуваємо, що це унікальність. Тому вирішили поділитися досвідом дійсно з українськими містами, а далі вже імплементувати досвід у європейських країн.
Угу.
Європейці трошки бояться, європейці не розуміють, що буде далі. Європейці є свої проблеми, всі свої питання, тому ми повинні завжди проговорювати і нагадувати про себе. Не тільки листами, запитами «дайте нам допомогу», а з культурними виставками, з обміном досвіду, з певними спільними заходами, щоб це було цікаво як іншій країні, так і місту Запоріжжя.
Угу. Можливо, навіть європейцям теж буде корисний наш досвід.
А вже ж, наприклад, Фінляндія, країни Балтії, тому що вони межують з країною-агресором.
Принаймні, надзвичайні ситуації, реакція.
І ми проговорювали цей момент про те, що ми можемо поділитися, ми можемо вам розказати, як це було, як Маріуполь до нас перші автобуси почали приїздити, як вони проговорювали, до чого ми повинні готуватися. Пункти незламності, якщо ми пам'ятаємо, були територіально-інформаційні центри на базі закладів освіти, а далі вже з'явилися на всеукраїнському рівні пункти незламності. І теж один із поштовхів, я думаю, мережа, яку ми створили, створилася по всій Україні. Тобто, так, в практиці ми вже зрозуміли ті чи інші проекти, які є корисними, і ми можемо їх реалізовувати.
Угу.
З Фінляндією також щодо енергозбереження, Когенераційні установки. Тобто ми розуміємо, що Запоріжжя повинно мати альтернативу. І ми вже відходимо від централізації вовного опалення, водопостачання, електрозабезпечення.
Угу.
Тобто це також є в наших планах, щоб ми були автономні і незалежні.
А от проєкт «Пліч-опліч» – це суто всеукраїнський, ну, український проєкт.
Так, це...
Тільки з Чернівцями чи де? Бо я знаю, що ви були на форумі у Києві.
Так, ми були на форумі і, до речі, ми одна із невеликої, взагалі на сьогоднішній день більше 400 громад приймають участь у проєкті «Пліч-опліч».
Угу.
Це коли громада «Форпост» має громаду партнера в безпечній, так сказати, території України.
Угу. Умовно, тому що в Україні зараз...
Так, умовно, так, умовно. Це можуть бути маленькі громади, міста, як місто Запоріжжя. І нам ось така випала можливість працювати з містом Чернівці. На сьогодні ми є учасниками першої хвилі, підписали меморандум і план в лютому місяці, тобто це тільки другий місяць, але ми вже змогли відвідати Чернівці.
Угу.
Наша молодь була в Чернівцях, делегації з різних галузей освіта, житлово-комунальне господарство, спортивні напрямки теж вже відвідали Чернівці.
Угу.
Молодь міста Чернівці вже була в нас. Ми отримаємо гуманітарну допомогу від лікарень Чернівців до лікарень Запоріжжя.
Угу.
Місто Запоріжжя допомогло місту Добра, це така громадська організація, де знаходяться дітки, які важко хворіють з різних там напрямків. Тобто ми один одному допомагаємо, краще пізнаємо місто. В культурному напрямку також у нас є вже напрацювання. Наші діти, спортсмени вже були на змаганнях в Чернівцях, наші діти будуть у липні місяці в таборах на Чернівцях. Тобто це, знаєте, така можливість познайомитися. Як Регіна Владиславівна сказала, що ми зшиваємо Україну. Це роблять люди. І в різні куточки ми не тільки знайомимося поближче з цими містами, з культурою, з специфікою, але й є певний обмін, такий рівноцінний, я б сказала, обмін досвідом.
Угу. Можливо, про найближчі плани або якісь цікаві проекти плануються ще, або в Запоріжжі щось вже з'явиться завдяки цим проектам. Цікаве, можете поділитися.
Ну, на сьогоднішній день ми зробили фокус щодо створення кімнатів захисники-захисниць, ветеранська політика, це вкрай важливо, ми працюємо з міжнародними партнерами.
Угу.
Також працюємо з забезпеченням медичних закладів, допомоги тієї чи іншої реабілітаційної складової. Тобто освітні заклади, дуже чутлива тема – це інклюзія. На сьогоднішній день відбуваються тренінги, навчальні серії семінарів для родин, які мають дітей з інвалідністю.
Угу.
І, до речі, як виявилося, це одна з перших таких навчальних складових за останні там 10-15 років. Не звертали на це увагу. За підтримки ЮНІСЕФ відбувається цей проєкт.
Угу.
Ну, плануємо відкрити вже скоро центр життєстійкості в Запоріжжі. Це також такий важливий центр, який буде поєднувати і психологічну допомогу, і менторство, це робота з різними цільовими аудиторіями, і, до речі, за допомогою громадських організацій, які будуть надавати свої сервіси саме там.
Угу. Робота дуже різностороння, планів багато, напрямків багато.
Дуже.
Я бачу, що ви навіть виділите окремо якийсь, всі важливі.
Не можемо, тому що якщо говоримо там спорту, то це адаптивні клуби, це робота також з ветеранами.
Угу.
Якщо говоримо підготовку документів, це ми працюємо над програмою що комплексного відновлення, працюємо щодо доступності, працюємо щодо інклюзії, гуманітарна допомога, благодійна допомога. Тобто зустріч з благодійними фондами, ми зрозуміли, що вони є дуже вкрай важливими партнерами, тому що ми самостійно командою людей не можемо написати таку, знаєте, велику кількість проєктів, яка допоможе Запоріжжю.
Угу. Угу.
100% життя, посмішка, можна перелічувати ці громадські організації, які спільно з нами пишуть проєкти, але на благо Запоріжжя.
Вікторія, дякую вам за цікаву розмову. Хай всі плани втіляться в життя. Запоріжжя буде містом майбутнього, найкращим містом і українським.
Так.
Дякую, що були сьогодні в «Акцентах».
Дякую.
Це була Вікторія Агєнтаєва, директорка комунальної установи Інститут розвитку міста Запоріжжя. А я бажаю, щоб всі кроки, зроблені вами, та прийняті рішення змінювали ваше життя тільки на краще. Бережіть себе. До зустрічі в «Акцентах».